Тут у нас проживає родина е, Волобуєвих Наталії і Станіслава. Родина е, перебуває на обліку як сім'я, яка опинилась в складних життєвих обставинах. В родині були неналежні умови проживання, були відсутні будь-які доходи. Е, Мати на момент, е, коли вони, коли ми з ними познайомилися, мати була вагітна п'ятою дитиною, і е, родина перебувала в такому стані, що діти могли були навіть бути вилучені із сім'ї, і залишати так дітей не можна було. Але м, батьки нам е, імпонували тим, що вони не вживали спиртні напої, що батько намагався хоч якось, хоч неофіційно, е, але заробити. Мати е, вирощувала город, е, городину і могла, закривала е, консервацію. Нам це все сподобалося. Ми подумали, що з родиною можна хоч якось працювати і щось із них е, шляхом соціального супроводу, щоб сім'я була виведена із кризи. Ну, от за цей час, поки ми з ними працюємо, е, їм було е, відновлено документи, е, паспорт відновлено батькові, було оформлено його як внутрішньо переміщену особу, бо він сам із Андріївки. Було надано допомогу їм на придбання дров ось на зимовий період, дванадцять тисяч від міської ради. Е, Далі батьки з- були залучені до приведення свого жит- житла в належний вигляд і самі своїми, е, своїми силами знаходили десь е, шпалери, е, фарбу для підлоги. Ну, тобто з- зробили, ви мали змогу переконатися, що зараз житло на, в належних, в належному стані. Тут можна жити дітям. На час, поки е, батьки справлялися з, м, з своїми проблемами, скажімо так, е, в- діти були у, діти проживали у дідуся, у Наташиного тата. І е, за, за цей час мама народила п'яту дитину. І в нас стояло питання, чи маму забирати е, сюди ж, чи забирати до батька. Але там також тісно, і ми активізувалися. Велика подяка громадській організації Всеук- Всеукраїнська платформа оздоровлення суспільства. Вони наші багаторічні партнери. І за їх сприяння було з- все, що м, штори, е, постільна білизна, покривала на ліжка, одяг дітям. Це все вони, Е, скатерті, рушники. Ця сім'я пов- повністю укомплектована отаким от, ну, начинням домашнім, без якого не можна обійтися, а й родині, в якій п'ятеро дітей взагалі. Тобто зараз все, що е, ми побачили, це все е, плоди спільної праці Зміївської міської ради, служби у справах дітей, ну і нас як центра. Мама народила п'яту дитину, будемо оформлювати всі державні допомоги. І е, найголовніше, що тато включився, ми його довго переконували, що потрібно не перебиватися тимчасовими заробітками, а потрібно йти на постійну роботу, і тоді сім'я буде мати змогу отримати, отримувати від держави на дітей те, що потрібно. І тато згодився, зараз ми відновлюємо йому військовий квиток і проходимо медогляд. І він йде працювати у нас на молокозавод. В цьому домоволодінні проживає багатодітна родина Варовіних, в ній п'ятеро дітей. Родина перебуває під соціальним супроводом Центру надання соціальних послуг як така, в якій немає належного рівня матеріального забезпечення і не було створено нормальних умов для проживання дітей. Цей будинок, який ми бачимо, сім'я винайняла, оскільки у їхньому будинку привести його до ладу неможливо. Тут там потрібні дуже великі матеріальні вкладення, там розмерзлася система опалення газова, там треба переробляти на дрова, тобто ну, умов швидко налагодити це і привести до ладу неможливо. А у нас на дворі зима і п'ятеро дітей, які мають кожного дня десь жити. Тому родині було поставлено, поставлені такі умови, що вони або включаються самі і шукають, де вони мають жити. І ось вони винайняли ось цей будинок, це помешкання, тут є газове опалення, тут є електроенергія, все нормально, все легально. Вони домовилися із хазяїном про те, що будуть тут приводити в счет оплати, вони будуть приводити щось до ладу. Вони будуть робити ванну, там, проводити воду. І це вони справляються, все вони роблять. Тут уже є і машинка пральна поставлена, і ванна поставлена, діти можуть прийняти ванну. За сприяння Зміївської міської ради було виділено матеріальну допомогу на придбання п'ять тисяч гривень, на придбання постільної білизни, тому що цього в сім'ї не було зовсім, вона була відсутня. В сім'ї працює один батько, мати знаходиться в відпустці по догляду за дитиною, працює неофіційно, він і ще й хворий. Тобто це такі тимчасові заробітки, але нічого, ніяких інших допомог оформити для цієї сім'ї не видається можливим. Єдине, що сім'ї була оформлена допомога як багатодітній на п'яту дитину, якій Немає шести років. Тобто там дві тисячі, але це для сім'ї також якісь гроші, і це систематичний дохід, на який вони можуть розраховувати. Сім'ї був наданий одяг, постільна білизна, також там рушнички, верхній одяг для дітей за сприяння громадської організації «Всеукраїнська платформа оздоровлення суспільства». Тобто зараз вони все, що необхідно на перший час, вони все мають. Діти живуть нормально, ми регулярно працюємо, співпрацюємо, відвідуємо і надаємо необхідну допомогу.